Синій Tecno Pop два F, є відбиточок пальця, бюджетний смартфон для простих задач. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Мікророз'ємчик. Непоганий стан, по екрану без нюансів. Поклеєна захисна плівка ще більш-менш в адекватному стані. Якщо потрібно буде, можу зняти, переклеїти на іншу за додаткову плату. Зараз покажу інформацію про цей телефончик. Працює непогано для простих задач. Смартфон Tecno Pop два F, підтримка двох сім-карт, десятий Android. Так, по пам'яті, що у нас? Е, пам'ять шістнадцять гігабайт, внутрішня пам'ять. В комплекті шнурочок та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. І дивіться інші мої відео, є великий вибір по телефонах. Оновлюємо практично кожен день або через день. І додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.